Вітаю вас, дітки, на уроці з української мови. Сьогодні поговоримо про закінчення іменників жіночого роду на а, я в родовому відмінку однини. Щоб помилки хитрі, спритні не ховалися в рядках, щоб всі букви в кожнім слові опинились на місцях. Будемо дружно працювати, свою пильність розвивати. Дітки, що таке іменник? Які роди має іменник? Як іменник змінюється за числами? Назвіть відмінки іменника. На які питання вони відповідають? Пригадайте, що таке закінчення. А що є початковою формою іменника? Отож, іменник – це самостійна частина мови, яка означає назву предмета, відповідає на запитання «хто, що». Іменники мають чоловічий, жіночий та середній рід. А числа за числами змінюються як однина і множина. Ви пам'ятаєте, що іменники змінюються за відмінками. В українській мові є 7 відмінків. Кожний з них, крім кличного, відповідає на певні питання. Форма називного відмінка однини є початковою формою іменника. Що ж таке закінчення? Це змінна частина слова. Вона служить для зв'язку слів. Частина слова без закінчення називається основою слова. Відкрийте, будь ласка, ваші зошити, запишіть сьогоднішню дату та пропишіть каліграфічну хвилинку. Вставте у прислів'я пропущене слово. Без верби і нема України. Пригадайте це відоме вам прислів'я. Правильно, без верби і калини немає України. Визначте відмінок слова калини та зверніть увагу на закінчення. І так, що? Калина, називний відмінок. Чого? Калини, родовий відмінок. У слові калина закінчення А в називному відмінку, а у родовому відмінку чого калини закінчення И. Сьогодні на уроці ми будемо працювати з родовим відмінком. Він допоможе нам дізнатися про особливість відмінювання іменників жіночого роду із закінченням А, Я в родовому відмінку однини. Відкрийте, будь ласка, підручники на сторіночки 45-46.
Вправа 112. Давайте з вами розглянемо таблицю. Зверніть увагу на закінчення іменників у родовому відмінку однини. І так, називний відмінок відповідає на запитання хто, що. Що парта, закінчення А, що полуниця, закінчення Я, що каша, закінчення А. У родовому відмінку чого? Парти, закінчення И, полуниці, закінчення І, каші, закінчення І. Дітки, запишіть, будь ласка, іменники книжка, пісня, круча в родовому відмінку однини, користуючись таблицею та позначте закінчення. Поставте відео на паузу та виконайте це завдання. Перевірте себе. Називний відмінок що? Книжка, пісня, круча. У родовому відмінку чого? Книжки, пісні, кручі. Запам'ятайте правила. Іменники жіночого роду на а, я в родовому відмінку однини після твердого приголосного основи мають закінчення и. Після м'якого приголосного та ж, чи, ш закінчення і. Наприклад, книжка, книжки, житниця, чого житниці, що круча, немає чого кручі. Тепер давайте з вами пограємо у гру «Піймай іменник у родовому відмінку однини». У Марічки, у сестрички засмутилось кругле личко. Повернулася із річки, а в косі немає стрічки. Біля вільхи край дороги не знайшла, втомила ноги. Сльози бризнули в Марічки. Як же буду я без стрічки? Дітки, віднайдіть, будь ласка, в цьому віршику іменники у родовому відмінку однини. І так, правильно, Марічки, сестрички, річки, стрічки, вільхи, дороги, Марічки та стрічки. Вправа 113. Давайте прочитаємо словосполучення, розкриваючи дужки. І так, прийшли до вулиці, до яблуні, до криниці. Книжка в кого? Подруги, сестри, учительки.
Чекаю чого? Каші, їжі, тиші. Боюся чого або кого? Хвилі, лисиці, куниці. Не чути кого? Синиці, ластівки, качки. Спишіть словосполучення, розкриваючи дужки за зразком першого, та позначте закінчення. Поставте відео на паузу і попрацюйте. Перевірте себе. Наступна вправа. Прочитайте приказки, прислів'я і прикмету. Одна груша 100 груш згноїть. Де зеленіє вербиця, там здорова водиця. Весною калина білим цвітом квітує, а восени червоні ягідки дарує. Нехай буде гречка, аби не суперечка. Яка пшениця, така й паляниця. Кожна капуста має свою голову. Як суниця червоніє, посій просо, не доспіє. Дітки, випишіть підкреслені іменники, поставте їх у родовому відмінку однини та позначте закінчення. Поставте відео на паузу і попрацюйте, потім перевіримо. Перевірте себе. Груша, груші, вербиця, вербиці, водиця, водиці, калина, калини, гречка, гречки, суперечка, суперечки, пшениця, пшениці, паляниця, паляниці, капуста, капусті, суниця, суниці. Давайте підведемо підсумок уроку. Тож продовжте речення. У родовому відмінку однини іменники жіночого роду на а, я мають закінчення «и» після твердих приголосних. У родовому відмінку однини іменники жіночого роду на а, я мають закінчення «і» після м'яких приголосних та ж, чи, ши. Запишіть, будь ласка, домашнє завдання, сторіночка 46, вправа 115. Доберіть по три іменника жіночого роду із закінченнями а, я, які означають дні тижня, назви квітів, назви птахів. Запишіть їх у родовому відмінку однини та позначте закінчення.
Виконуйте самоаналіз. На полях у зошиті позначте смайлик. Ваш настрій за сьогоднішній урок. Я вам дякую за увагу. До побачення.